Вивчити іноземну мову швидко і назавжди не міф, а реальність. Ексклюзивна програма школи англійської мови D'elite School починається з кваліфікованих викладачів, які не зупиняються у вдосконаленні своїх знань. У D'elite School постійно проводяться семінари з підвищення кваліфікації з залученням провідних іноземних фахівців з методики викладання та адміністративного тестування. Співпраця з американською компанією E T S є високою оцінкою діяльності D'elite School. Проведення семінарів з підготовки та сертифікації TOEIC та TOEFL проводяться в рамках партнерських відносин, що озброює викладачів школи світовими інноваційними досягненнями в галузі методики та тестології, адже висококваліфікований викладацький колектив школи є своєрідною гарантією якості знань слухачів.
Ми працюємо за власною методикою, яка розроблена нашим науковим відділом, маємо свої посібники, маємо величезний досвід роботи з різними програмами. Це програми як для фізичних осіб, так і для юридичних осіб. Це теж є такі підрозділи професійно орієнтованої підготовки.
Загалом за роки існування ексклюзивна методика, розроблена у D'elite School, зарекомендувала себе як найефективніша. А сама школа – це не просто навчальний заклад, це в першу чергу науковий центр, де на базі наукових досліджень в галузі фундаментальної науки розробляють новітні технології вивчення іноземної мови. Нещодавно D'elite School стала єдиним представником американської компанії E T S.
The Elite School has been working on the market for over sixteen years.
Ми шукали команду професіоналів, які здатні своїм ентузіазмом викликати бажання вивчати мову.
Um, it's a, a education center.
Для нас важливо знати, з ким ми працюємо.
It's just not, it's not just a simple language school. It's an education center um, dedicated to uh, improving, uh, improving the level of English and other uh, foreign languages of people in Ukraine.
D'elite School працює на ринку освітніх послуг понад шістнадцять років. Це не просто курси вивчення іноземних мов, а в першу чергу освітній мовний центр, метою якого є підвищення мовної компетенції населення України, і це повністю співпадає з тим, що робимо ми.
And this is very much in tune with what we do um, since
Пакет програм, який пропонує D'elite School, розрахований на повний цикл навчання від нуля до певного володіння мовою та підтверджується міжнародним сертифікатом TOEIC. Безумовною перевагою є і географія філіалів школи. Майже у кожному куточку України є представництво D'elite School. Крім того, школа вивчення іноземних мов D'elite School стала переможцем тендеру з мовної підготовки волонтерів до Євро дві тисячі дванадцять. Наприкінці серпня цього року відбувся перший випуск волонтерів, які вже пройшли курс мовної підготовки. Студенти вивчали англійську, німецьку, французьку та італійську мови. Ці волонтери також стали першими, кого залучили до реальних випробувань. Вони допомагали гостям та жителям столиці під час святкування двадцятиріччя незалежності України. На святкування Дня незалежності у столицю завітало багато іноземців, але і тут на допомогу прийшли волонтери, адже майже кожен з них пройшов сорокагодинну мовну підготовку за новою методикою та здобули рівень володіння мовою вище середнього. Кожному волонтеру було вручено сертифікат про закінчення навчання. Тож, якщо ви вже втратили надію колись вивчити англійську, у D'elite School вам повернуть впевненість у власних силах, і ви зможете вивчити мову з гарантією знань.